Депутатів. Ми, депутати Львівської міської ради, оголошуємо про створення депутатської групи «Українське об'єднання патріотів «Укроп». Переконані, що працюючи з командою, яка розділяє наші погляди, відповідальності перед людьми, зможемо принести більше користі для нашого міста. До складу групи входять депутати Львівської міської ради Іван Гринда, Подолинний Сергій, Макітра Святослав, Хомицький Андрій і Семущак Тарас. Керівником групи обрано Івана Гринду. Шановні колеги, перед тим, як ми приступимо до депутатських запитів і звернень, сьогодні до нас надійшло прохання надати слово Олені Житко, керівнику ГО «Правий сектор захист». Шановні колеги, прошу слово.
Що ти матюкаєшся? Що бито чи що?
Я прошу поставити на голосування, щоб ми надали можливості пані Олені виступити.
Веди себе нормально. Сядь на місце.
Вона має дуже важливу інформацію. Ставлю пропозицію.